Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми розбираємо нову проблему для українців, які зараз знаходяться в Польщі або збираються перетинати кордон, чи то в Польщу, чи в якусь іншу країну, немає різниці. І проблема прийшла, друзі, звідти, звідки ми її взагалі не чекали. Дивіться це відео до кінця, в коментарі обов'язково пишіть, з якого міста ви його дивитесь, і, звісно ж, підписуйтеся на мій канал. Давайте зробимо тут поскоріше сто п'ятдесят тисяч підписників. Отже, ем, з чого почнемо? Почнемо з того, що в Україні оновилися інформаційні бази всіх українців. Це відбулося наприкінці лютого, і зараз почали виникати дуже серйозні проблеми в людей, які або вже знаходяться за кордоном, або пробували виїхати. Тому як після оновлення баз всі люди, в яких були помилки і різнилась інформація в ай ді-карті і в закордонному паспорті, закордонні паспорти таких людей автоматично стали недійсними, тобто їх, вони пропали з баз. І насправді це є дуже і дуже поширена проблема, коли в, якщо закордонний паспорт отримувався раніше, то досить часто там прізвище або ім'я могло писатися по, ну, якби по одному, а після того, як ви вже отримали свою ай ді-картку, пластик замість вашого паперового українського паспорта, там е, прізвище або те саме ім'я могло вже писатися по-іншому. І раніше не було жодних проблем з цим, тому як е, і так, і так всі ваші документи додавалися в базу, і якби вони були пов'язані. Після того, як оновилися ці бази в лютому, е, закордонні паспорти, в яких інформація від, від ай ді-карт різнилася, вони автоматично стали недійсними. І е, тепер, якщо людина з таким закордонним паспортом хоче заїхати в Україну або виїхати з України, в таких людей виникають проблеми, їх просто-напросто не пускають через кордон. І вже досить багато підписників звернулися з цією проблемою, тому як більшість людей взагалі не знали, що в них, не звертали уваги на те, що в них є, що в них різниця, різняться якісь букви в ай ді-карті та в закордонному паспорті, і ніхто ніколи цьому не надавав там жодної ролі. От, тому перше, що, друзі, вам треба зробити, це взяти зараз свій закордонний паспорт, взяти ай ді-картку і детально звіритись, як написане ваше ім'я та ваше прізвище англійськими буквами. Якщо вони різняться, і ви, наприклад, знаходитесь в Україні, вам потрібно піти в паспортний стіл або в ЦНАП, і там, звісно, що замінити собі закордонний паспорт. Ми розуміємо, що це додаткові витрати як часу, так і грошей для українців, але, на жаль, Через помилки, які робили представники державних служб, зараз ми за ці помилки маємо розплачуватись. Якщо ж ви знаходитеся за кордоном, наприклад, в Польщі, то вам потрібно звернутися або до консульства, де, звісно ж, немає жодних вільних дат, як зазвичай. А другий варіант і більш оптимальний – це звернутися в найближче відділення державного підприємства «Документ». Ви можете його відділення подивитися через пошук Google, знайти найближче, яке до вас є, піти туди, розповісти їм про проблему і подати документи на новий закордонний паспорт. Якщо ви цього не зробите, у вас сто відсотків будуть проблеми при перетині кордону. І, ну, якби ви, скажімо так, на сьогоднішній день, якщо у вас різняться е, дані в закордонному паспорті і в ай ді-карті, то ви фактично являєтесь невиїзними, так ніби у вас і немає закордонного паспорта. Тож обов'язково просто зараз візьміть свої документи, свої, своїх дітей, всієї сім'ї, перевірте їх, і якщо є помилки, то дійте за інструкцією, яку я вам тільки що надав. Ну і, звісно ж, з приводу таких змін пишіть, будь ласка, свої коментарі під цим відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!